Ось таким чином ми закручуємо, практично як голубчики. От, в залежності від розміру беремо такий відповідний листочок. Ось такий от. І вони будуть ну, дуже хрустіти. Просто ідеальний варіант буде. Баночку. Я вам покажу, як це виглядає, тому що ми вже закрили банок двадцять огірків. І вже є ті, які можна показати, як вони виглядають, тому що там буде осадок такий невеличкий процесів е, бродження. Розклали вже огірки по банкам, як ви бачите, ось вони вже. Отак вони виглядають, ну не знаю, як голубці. Ось так. От, вони, кожен знаходиться е, оббитий листочком хрону. От все-таки це авторський такий, <laughs> знаєте, видно, що він з городу, треба обов'язково його туди вм'яти. І оцей також, бо я його <laughs> обіцяв, це якраз буде видно, що це моя робота. От, е, і ми заливаємо перевареним, тільки що довели до, кипя-, до кипятіння, розсіл. Розсол ми дійсно наливаємо отак потихеньку в кожну баночку, от, звичайно, керамічною чашкою.